Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні дев'яте травня. Сіємо сою. Сіємо. На зиму тут було виорано. Зараз дисками пройшли і боріньми заборонували. Так як диски, ви бачили, що вони роблять яму. Вірніше, не яму, а рівчачка, але діло не в тому. Борінками поправили. Ось маємо таку площу. Сіє тракторець. Камінчики. Ну, така площа виходить. Прикатаємо обов'язково. Да, погано, що за дисками немає катка. Да, там батареї треба переставити, але їх, щоб переставити, треба переварувати кронштейни. Робимо поки так. Нічого, бурінкою задерли і діло. дев'яте травня, а така холодрига, що хай Бог милує. Холодно зараз. Тракторець бігає. Були там невеличкі поломки. Зразу спочатку релюшка горіла на зарядку. В общем, одну купили чотириста вісімдесят гривень. Тільки поставили, вона зразу дим пустила.
Більше не стали ризикувати. Купили дві Жигульовські, переробили чуть-чуть. І зараз стало все в нормі. І зарядка є, і все, і нічого не горить. Сухо, хоч і дощики чуть проходять, але весна є весна. Сушить зразу. Ось так і працюємо. Добре, друзі, дякую всім, що переглядаєте мій канал, підписуєтесь, коментуєте. Всім миру, всім удачі і гарних врожаїв. До зустрічі!